Стояння друге. Ісус бере на себе хрест. Для мене ця остання неділя лютого і перша неділя війни є днем вдячності. Віднедавна наймолодшим жителем дому святого Мартіна є Давид, якому вісімнадцятка. вісімнадцять днів. Народився вісімнадцять днів тому в Донецькій області. Біблійний Давид здолав велетня Голіата каменем з пращі. Україна сьогодні – це такий собі Давид, який з відвагою і надією стоїть проти Голіата. Разом із матір'ю Давид утік з війни до Фастова, а сьогодні під час святої Меси відбулося його хрещення. Богу подяка. Друга причина бути вдячним – це кількість добра, яку я бачу від людей у всьому світі. Переконаний, що воно руйнує силу ворога і князя темряви, як сонце, якого сьогодні над Києвом не бракує. Поклоняємось тобі, Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо через хрест і муку свою Ти світ відкупив. Ісусе, перед Тобою хрест, перед нами війна. Що зробив Ісус? Взяв хрест. Що зробила Україна? Як малий Давид прийняла виклик Голіата. Фізично, по-людськи судячи, після стількох страждань і знесилення Ісус не мав можливості донести хрест. Це було б зрозуміло, коли б Він його не прийняв, його і так розіп'яли б. Він не повинен був годитися на терпіння останніх хвилин перед тим, як його прибиватимуть до хреста. Згідно з військовою стратегією і розрахунками провідних світових спеціалістів, Україна не мала можливості знести і тижня війни. Це було зрозуміло, що протистояти одній з кращих армій світу, принаймні тоді так вважалося, не несло великих надій. Наш маленький кількадневий Давид не міг своїми силами протистояти злу, яке надходило в його дім. Але все ж, він живий і далі. Ісус все ж бере хрест. Українці непорушно опираються вторгненню. Біблійний Давид відчайдушно рушає в бій, не взираючи на мізерні шанси на добрий кінець.
Прийняти те, що приносить мені життя, на труднощі відповісти мужністю, не піддатися викликам, які приносить життя попри брак сил, взяти свій хрест, повернути хід історії, взяти силу з Бога і зробити перший крок, і увесь світ піде за тобою. Піднести важкий хрест і поглянути вперед, не питаючись, якою буде наступна серія. Господи, просимо Тебе про сили для кожного з нас, щоб, не шукаючи підтвердження в логіці, ми брали свій хрест і йшли кохати. Бог подбає про завтра, а ми сьогодні знову занесемо молитву за наших захисників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Котрий за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.